І так, заселяємо нуклеуси. Принесли сюди нуклеуси із того місця, де вони стоять, із стаціонарного. І будемо заселяти прямо на пасіці. Для цього використовую отаку лієчку. Через неї буду прямо туди струшувати. Значить, що роблю? Беру спочатку маточку і кладу прямо на дно. Забираю, ставлю маточку на дно. От туди ставлю одну рамочку. Зразу ж беру ще одну маточку, ставлю іншим відділення. Теж ставлю на дно. От. І готую, щоб зразу два заселяти. Значить, приблизно буду давати бджоли з одної рамки на два відділення. Приступаємо, беремо цю лієчку, ставимо. Будемо старатися робити швидко. Використовую таку штуку. Це крило із гуся.
Кліточка ставилася отворами наверх, правильно?
Так. Ну і починаємо дивитися, на якій рамці є більше молодої бджоли. Значить, це бокові рамочки, тут працюють в основному старі бджоли, заливають медом, нектаром. А будемо брати там, де є світленькі рамочки, де працює молода бджола, де відбудовує вощину. Так. От була поставлена вчора вощина, вони вже відтягнули і вже заливають. Так, дивимось зразу, чи нема тут маточки. Маточки не видно, можемо струшувати.
Ну, поки що поставимо на бік. Бджілку всю туди. Беремо таку ліпьошечку. З одного боку сіточка, а з другого боку папір провощений. Будемо ставити зверху. Забираємо цю штуку. Ставимо ще одну рамочку. Робити треба швиденько, щоб бджола не повиходила. І цю ліпьошечку зверху. Бах. Все. Одне відділення заселено. Хай працюють. Швиденько, без проблем. На малі нуклеуси, на міні-нуклеуси буду трясти в ящик, маю спеціальний ящик, там в попередніх відео я вже показував, як я трясу. В ящик вистоювати до завтрашнього дня, а потім вже заселяти нуклеуси. А тут ми використовуємо отакий варіант. Беремо рамочку, дивимося, що нема маточків. Маточки немає. Легенько. Раз, все. Блінчик зверху, ляп і закрили. Отаким макаром. Накриваємося. Готуємо слідуючий. Забираємо ці блінчики на бік. Витягуємо по одній рамці. Робимо місце. Беремо дві маточки. Отворами, де канді, де відкриті ці дверки, ставимо так, щоб бджола могла з'їсти канді і матка вийде. Отак ставимо. Все, беремо лієчку, ставимо лієчку гарно.
Іде сильний взяток, сильний хабар із ріпака зараз. І бджоли буквально все заливають. Так, маточки немає. Струшуємо. Ставимо рамочку. Посуваємо все гарно. Блінчик. Закривачечку. Така бджілка вилізла, хай собі вилазить. Проблем немає. Далі. Головне не стрясли матку звідси. Треба уважно дивитися. Маточки немає. Трясемо блінчик і дощечку. Все. Цей нуклеус у нас заселений на 4 сімейки, готовий. Його ставимо на бік. Йдемо заселяти другий. Готуємо його. Дві маточки.
Зараз у вулику в більшості є молода бджола, тому що вся стара бджола, от маточка. От бачимо маточку, так? А тут ходить червить, отака гарна чорнява карпаточка, учківський тип. О, яйце висить аж ззаду. Видно чи не видно, не знаю. А вже відпало. Отака бомба, торпеда у нас. От, забираємо її. І вже я точно буду знати, що вона тут, що я її ніяк не стрясу. Я її тут ставлю. І спокійно можу трясти тепер. Нектар лиється прямо. Зараз вся бджола, ну не вся, а в більшості, ой, як лиється нектар. Тече аж. Капає. Бомба. В більшості бджола зараз у полі, на ріпаку стара, а молода у вулику. Те, що нам потрібно. Якщо заселяти зранку, то буде проблема. Буде більше старої бджоли, а стара бджола буде злітати. Нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб була молоденька бджола. Поїхали. Тепер трясемо спокійно, матка в нас у руках. Тепер можна не передивлятись, прямо трясти. І все. На ютубі хлопці мене питаються, що у вас за бджола така якась дресирована. А я відповідаю, що вона не дресирована. Вона така є лагідна. О, готуємо слідуючий. Якщо пасічник поважає бджолу, то і бджола буде поважати пасічника. І проблем не буде. Не буде кусати, не буде жалити. А якщо пасічник працює, як не раз показують на ютубі, трах, бах, десь там придушив, там помнув, рукавиці понадягував, душить ті бджоли. Ну що, кому ті бджоли бідні ви винні?
Якщо з ними працювати з душею, то і бджола вам віддячить тим же, тою ж любов'ю. Але, звичайно, якась може вжалити, то не є таке, що взагалі бджоли не жалять. І мене буває дзьобне не раз так, що аж зашкварчить. Але в більшості, як бачите, от я працюю, мені не потрібно ні маски, нічого. Говоріть з бджолою, розказуйте бджолі анекдоти, і бджола буде слухати вас і не буде мати часу кусати вас. Ось так. Ну ось так, хлопці. Ми заселяємо нуклеуси з допомогою такої лійки. Все, вже в наступному відео буду показувати, як буде розвиватися нуклеусний парк, як будуть запліднюватись матки, який результат. От, ну і все таке. Буде час, будемо писати щось. Все, пока.